Помилуй мене, Боже, з великої милості твоєї і з великого милосердя Твого, прости провини мої, особливо омий мене від беззаконня мого, і від гріха мого, очисти мене, о беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас переді мною. Проти тебе, єдиного, я зрішив, і лукаве перед тобою вчинив. Отже праведний ти в слові твоїм, і справедливий у присуді твоїм, ось бо беззаконні зачатий я, і в ріхах породила мене мати моя, бо ти істину полюбив єси, невідомий таємний мудрості Твоєї, явив ти мені, окропи мене і сопом, і очищуся, омий мене і стану біліше від снігу. Дай мені почути радість і веселість, і зрадіють кістки мої упокорені, відверни лице Твоє від гріхів моїх, і прости всі беззаконня мої, серце чисте створив мені, Боже, і Духа праведного віднови в нутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Твого, Святого не відніми від мене, поверни мені радість, спасіння Твого. І Духом могутнім укріпи мене, навчатиму беззаконників шляхів Твоїх, і нечестиві навернуться до тебе. Визволи мене від вини кривавої, Боже, Боже, спасіння мого, язик мій радісно словитиме правду Твою, Господи, відкрий уста мої, язик мій сповістить хвалу Твою. Бо коли б ти жертви забажав, приніс би я, все палення ти не бажаєш. Жертва Богові це дух упокорений, серцем скорботним і смиренним ти не погордуєш. Ущаслив, Господи, благолінням твоїм сіон, і нехай збудуються стіни єрусалимські, тоді буде угодна тобі жертва правди, приношення і всепалення. Тоді положить на жертви бій тельців.